Подивіться на це прекрасне історичне фото. Сьогодні в Києві зібралися європейські лідери, а саме прем'єр Польщі, канцлер Німеччини, прем'єр Великої Британії, президент Франції. А зустрічав їх президент України Володимир Зеленський. Вони зробили спільну заяву. Я вам зараз її процитую. Ми чітко переконані, що кровопролиття має припинитися. Росія повинна зупинити своє незаконне вторгнення разом зі С Ш А. Ми закликаємо Росію домовитися про повне та безумовне тридцятиденне припинення вогню, щоб створити простір для переговорів про справедливий та тривалий мир. Ми будемо і далі посилювати підтримку України, доки Р Ф не погодиться на тривале припинення вогню. Ми посилюватимемо тиск на російську військову машину. Йдеться у заяві. Ці прекрасні особи вже зідзвонилися з Трампом. У них був груповий дзвінок, де вони завірили президента С Ш А у єдності та рішучості.